Міліція Полтавщини приєдналася до благодійної акції зі збору коштів на відновлення сценічного обладнання Полтавського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Гоголя, яке було знищено внаслідок пожежі 25 березня поточного року. На благодійний концерт прибув особовий склад міліції Полтавщини, ветерани МВС та їх родини, полтавська молодь та представники ЗМІ. У концерті взяли участь симфонічний оркестр театру імені Гоголя під керівництвом народного артиста України Віталія Скакуна та квартет солістів театру. Підтримали акцію й заслужені артисти України Наталія Сулаєва, Валерій Соколик, заслужений працівник культури України Михайло Герасименко, Володимир Яковлєв, переможеця Ікс-фактору Альона Киба та народний аматорський вокально-інструментальний центр «Вікторія» під керівництвом Сергія Вовченка Полтавського педуніверситету імені Короленка. У ході концерту директор театру Олексій Андрієнко висловив щиру вдячність начальникові УМВС Івану Корсуну та особовому складу міліції області за підтримку в такий непростий для акторів час та небайдужість до їх горя.
Ми все зробимо, щоб як в найкоротший час ми змогли відкрити нашу домівку, наш театр, ваш театр. І обов'язково запросити. І я даю вам слово, що всі прем'єри, які будуть в нас, всі концерти, які в нас будуть, обов'язково ви будете перші, і я буду запрошувати вас безкоштовно, щоб ви обов'язково подивилися першу прем'єру, могли оцінити і сказати своїм друзям. Завжди ваші гоголівці. Спасибі вам, низький вам уклін.
На завершення заходу начальник УМВС вручив директору Полтавського театру грошовий сертифікат на суму 6 тисяч гривень, який зібрала профспілка атестованих працівників міліції, та запевнив, що правоохоронці завжди готові допомогти громаді.